Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 18 травня. Вирушили ми в чергову нашу подорож на фронт в східному напрямку. Їдемо з Вовчиком, з братом, і з нами їде Владік. Владік з нами сьогодні їде перший раз, наш молодий волонтер їде до батька. Батько його служить, хоче до батька в гості з'їздити. Ну і Вовань.
Доброго ранку.
Так, ми добралися до наших побратимів. Сірий. Раніше, да, і ось ще один сірий.
І ось ще один.
Раніше волонтерив, зараз уже служить. От, але правда, нам трохи важко зараз машини красити, сірих хлопці замахуються, так ви на дві малярки встигали. Ну, нічого, якось буде воно.
Котлети вуха.
Котлети вуха молодуха.
Рило. Врило. Врило.
<laughs>
Ой, бля.
Пленку надо чи ні?
Та ні, пацанам ще туди нахуя вона нам надо.
Давай. Підпакували ми щойно наших хлопців трошки. Заїхали зараз в Краматорськ. Тут робимо розпаковочку, печемо далі на Слов'янськ і назад їдемо на Курахово в ту сторону. Слов'янськ, добралися, дякувати Богу, місто герой. Так, у нас іде наступна вигрузочка. Ми завітали до наших героям слава побратимів на тридцяточку.
Повечеряєш.
Котлетки такі передали. Це Родниківка, Вовчик?
Да.
Да?
Ну тут дивися, Рудниківка передала, тоді восьма школа ж так само.
Ящичок такий візьмеш ось Дімончик, дикий кабан. Крім салату. А як це крім салату, я не знаю.
Ну, мабуть, м'ясо.
На здоров'я, да, слава Україні.
Просто м'ясо. Салат,
Від гончара Саші. Свіжачок, так що попробуйте.
Давай ці не тільки так само.
Виймай.
Став, може, собі там два чи таке.
Каністри позабирались?
Да.
Оп. Кадр пішов.
Всім доброго вечора. Заїхали ми до нашого земляка, до його побратимів, дяді Вови. Зараз, мабуть, перекусимо пірожечками, котлетками, що
Диви, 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 диви.
наготовили наші родниківчани.
Заслинились, блядь. Заслинились.
Ще ось біженці приїхали теж.
Дякуйте всім. Вперед до перемоги. Я не тільки показую, зараз і будемо їсти.
Да, слава Україні. Та ти що, ну давай, будеш пробувати перший, що привіз. То розпаковує, пішла в нас розпаковочка дрона. Першого, другий будемо ми завтра віддавати. Да?
Акуратненько. Ну, мабуть, да.
Владик, давай швидше, трохи його, бо
Це так само і
нема коли.
Да, так само і спокійно, да. Просто щоб акуратненько його. Подивися обережно. Ну, це ракета. Це десяточка.
О.
Вона вже провірена, облітана. Скиди там внутрі, пропи теж внутрі. Є лівий, правий. Ну, отак, Рудниківська школа, бачите, так само люди молодці, що долучилися до збору такої пташки, щоб допомагала бити цих орків.
Кошмарити орків.
Дякую.
Кошмар, да.
Дякуємо.
Да, дякуємо вам.
Так що,
Вперед до перемоги.
слава Україні!
Героям слава.
І так ми направляємося вже в сторону Курахово. Доїжджаємо, зробили 4 розпаковочки. Зараз зробимо ще одну. Владик зустрінеться з батьком.
Далі.
Повечеряємо і ляжемо спати, як дасть Бог. А рано будемо продовжувати двіжувати по Волноваському районі. Що то горить, Вовчик?
Шашлик жарить.
Щось, ага, шашлик жарить. Щось воно вже впороли. Каже, шашлик жарять. <laughs> Тут на пікнік не виїжджають, братан. Щось вже видно всмачили. Наступна вигрузочка у нас пішла. Василій.
Ти на місці, да?
Да, привіт.
Привіт.
Ти на місці сам?
А де це денчик дівся?
Алло. На місці? А дивися, то що виходить, ти хіба поки дождя нема вітру, то. А, то іменно балка. Тебе називається. Давай. Душики ось.
Ну.
Передамо душики, це все Баклаженко передав, що теж молодець, сухі душі зараз передамо від Кисіля, як завжди, привіт.
Йому не можна, бляха. Ляща дати.
Слухай, там десь була олія, дівчата від Кисіля теж передали.
О, олію не цей.
Є вас?
Да, бо тільки.
Дивись, акуратно, Валік.
О!
О!
Оце хороша штука.
Да.
Приїхала кумстанція до наших побратимів до Васьки. Хай пользується. Дякую.
Да, дякуємо.
Вперед до перемоги.
У мене навіть бензина ще даже був. Провіряли завод.
Та він мені каже, що вони однакові.
Ні. Ні.
Може.
О! Ураган! Колотика. Так, у нас ще осталася вигрузка в Улаклах. Хочу передати привіт нашому другу волонтеру Ігорку Конику, це його улюблене село. І двигаємося в сторону Покровська. Все, їдемо ми додому, слава Богу, Покровськ, виїжджаємо, віддаємо дрончика.
Всього доброго.
До доброго і go home. Всім щиро подякували, хто долучається до наших поїздочок постійно. Пару-тройку днів і будемо знов збиратися назад.
Да, бажаємо всім здоров'я. Завітали ми до наших побратимів. Умань, Добрий, Віталь.
І хлопці пішли, постісняються зніматися, так що я за них буду.
Да.
Подяку буду від всіх хлопців моїх. Значить, по черзі. По-перше, дякую хлопцям, що приїхали і привезли. Це дуже велика їм вдячність, тому що це дуже великий тяжкий труд. Я знаю.
Вам дякую.
Дякую всім, хто долучився до цього збору, скажімо так, до цієї допомоги. І за каші, і за медицину, за котлетки домашні. За все дякуємо, за все, що передали, за все дякуємо. Це людям добрим, які за нас теж турбуються і переживають, щоб наблизити нашу перемогу. Окремо хочу подякувати восьмій школі, директору Геннадію Анатолійовичу, якщо вибачаюсь, бо ще може трохи хвилююся, батькам, всім вчителям, які долучалися, дітям, які теж допомагали, збирали по зернишку, скажімо, цю допомогу. Дякую 28-му садіку, які теж вчителі, вихователі, батьки, дітки всі збирали теж і дали тут допомогу. Ми не будемо розбиратися, хто що давав, але ми всім дякуємо за те, що теж долучилися до цього збору і до цієї допомоги.
Правильно.
І навіть візьму зараз, вибачаюсь, попросили окремо подякувати Петро Олексійович з села Доброводі, бо я його не знаю особисто. Так що дякую там за сітки, він передав, ми їх виставили на позиції, щоб FPV-шні дрони до нас не залітали в бліндажі, скажімо, і не робили нам горя.
Да.
Так що всім дякую, дякую всім, дякую, що ви нас не забуваєте.
Все. Дякуємо вам.
І все, хай буде з Богом, хай все буде добре. Хочу передати на восьму школу, там ми розмовляли з директором, хочу зробити якийсь цивільний клас, там оборони, там я не знаю точно, що там має бути, але щоб показати, чим ми відбиваємо русню, значить, це тубус, труба, якщо не помиляюся, це Матадор, проти піхоти, можна проти броньової, там БМПшки, там таке теж вона спрацьовує і приносить користь, скажімо так, і збереже наше життя наших солдатів. Назбирав, як завжди, металолома трохи. Значить, те, що летить по наших позиціях, те, що прилітає, забирає життя наших військовослужбовців.
Те, що летить, да?
Значить, такі штучки, це град. Ось номера, все теж є. Це все русні. Це від танка. Снаряди осколочні. О, це ось нам буквально прилетіло 2 дні назад.
Угу.
Яка херня.
Диви, яка херня, блядь, ёб твою мать.
Це, да, хлопці кажуть, що це від снаряду від танка, ну, похоже від СПГ, коли може теж.
Як ніж.
Це від снарядів теж.
Угу.
Оце все кожне життя військовослужбовця Збройних сил України могло бути. Ну, на щастя, всі живі, здорові, так що втрат немає. Всі, да, все слава Богу.
Слава Богу, да.
Так що передаю це якби для історії, для музею восьму школу.
Завезем обов'язково.
Все, дякую.
Все, всім подякували.
Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою, душі не знищить шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою, Шляхи бувають довгими і складними, люди бувають добрими або злими. Наш дух не погасили найлютіші зливи, бо лиш від нас залежить, чи будем щасливі. Своїх традицій завдання не зрадити, батьківську кров, що гріє під шкірою. Хай ворог буде хоч із голіафами, та ми сильніше, бо в серці з вірою. Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Нас не зламати, хто б що б не робив, хоч і ламається усе на світі, та в серці без віри живуть лиш раби, яких потрібно навчити любити. Своїх традицій завдання не зрадити, батьківську кров, що гріє під шкірою. Хай ворог буде хоч із голіафами, та ми сильніше, бо в серці з вірою. Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою.